Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Швидко летить час, уже й грудень на календарі. Раніше любила цей місяць у шкільні роки, дні народження однокласників 1, 3, 6, 9, 12, 15 мій, 14 день народження матері був, але 6 грудня минуло 2 роки з дня її передчасної смерті. Досі не можу прийти в себе, тому й до випуску нових відео руки якось не доходили. Але життя продовжується і треба жити для тих, кому я потрібна. Сьогодні 8 грудня, 2 градуси морозу, падає сніжок. Ми з Умкою пораємося по господарству. Він, як і завжди, шаленіє від снігу, їсть його, чи на смак пробує, хто зна, качається в снігу, купається, як мала дитина, бавиться. А сніг падає на мою стару хату, незаможну, небагато, як у пісні співається. Дивіться одне з попередніх відео з цією піснею. Як почула її вперше, то так вона мені в душу запала. Ялини посаджені моїм батьком більше 50 років тому. Тепер, як жива пам'ять про батька, хата під ними, під захистом. До ранкового чаю смажу оладки. Сезон наїдання боків в розпалі. Готую за таким рецептом. Беру 500 мл сироватки, 3 столових ложки цукру, 1 ложку солі, борошна, краще вищого сорту, 3,5 склянки, 1 пакетик ванільного цукру, 1 чайна ложка без гірки соди, за бажанням цукрова пудра для посипання. Тісто виходить досить густе, викладаю на сковорідку і смажу на олії. Вийшли на вулицю, сніжок припорошує дерева, подвір'я, город, вулиці села. Згадалися слова Ліни Костенко. Сніги метуть, у вікнах біле мрево, антени ловлять клаптики новин, на білий вальс запрошують дерева, на білий вальс вітрів і хуртовин. Хай буде сніг, і музика, і вечір, хай серце серцю сплачує борги. О, покладіть гілки мені на плечі, з мого життя пострушуйте сніги. Я вас люблю за те, що ви дерева, що ви прийшли до мене, що ви тут. Зима стоїть скляна і перкалева. Метуть сніги, сніги метуть, метуть. Ягоди калини не обриваю, інколи рву за потребою, залишаю їх для птахів. Вулиця майже безлюдна, подихала свіжим повітрям. Та й подумала, що до вечірнього чаю треба ще спекти якогось пирога. Ну, як я вже казала, я не люблю складних рецептів, люблю прості і швидкі в приготуванні. Отож, мій лінивий пиріг. Взяла склянку варення будь-якого, додала столову ложку соди, перемішала, щоб добре зашуміло. Потім додаю стакан цукру, але можна й менше, це ж залежить від варення, наскільки воно солодке. Знову розмішую, потім додаю склянку чи кефіру, чи молока, що є.
Розмішую, додаю 4 столові ложки олії і 3 склянки борошна, але може бути й менше, щоб тісто було як густа сметана. Випікаю у духовці при температурі 180 градусів. Готовність визначаю за допомогою дерев'яної палички. Смачного! Я вже розповідала, що ягоди горобини щороку прилітають і обкльовують дрозди чикотні. Цього року вони прилетіли рано, верхівка дерева і до середини уже обкльована, а із середини й донизу ягоди ще є. Цього року снігу багатенько, мабуть, птахам не вистачає їжі і вони так рано прилетіли, тому що зазвичай прилітали і обкльовували горобину після Нового року або напередодні Нового року, а це ще тільки перша половина грудня, а дерево вже до половини обкльоване. Собачка знову гуляє. Тут поряд кущ калини, трошки далі там годівничка, синички прилітають. На калині в зимовицю сіли вранці дві синиці, поміж гілочок стрибають, ягідок собі шукають. Напились із ягід соку, заспівали на всі боки, не страшний мороз пташині, де зоріє жар калини. Отак і наша калина годує птахів взимку. Оце ж насушила влітку усього, що в садку росло, щоб взимку, коли холодно, варити узвар. Взяла яблук, трохи грушок, чорної смородини, зварю узвар, за ніч настоїться і будемо пити. Смачно, корисно і про літо нагадування. А це ще хочу показати вам, яку покупку зробили. Це було трохи раніше, відео не випускала, тому не показувала. Купили медогонку, щоб була своя, щоб ні в кого не просити. Купив син на двох із моїм братом, невелика, на 3 рамки, але добре, що буде своя. Уже й вечоріє, а сніг усе падає, падає. Вийшли ввечері порати господарство. Зимовий день короткий, швидко пролітає. Дуже хочеться, щоб у нас у всіх було завтра тихе, мирне, і щоб у душі в кожного було достатньо світла і тепла, щоб зігріти себе і близьких. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.